А далі ми будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Пане Олеже, Сполучені Штати Америки звинуватили Південно-Африканську Республіку у тому, що та постачала зброю Російській Федерації, і було то у грудні минулого року. Разом з тим, Сиріл Рамафоса сказав, що наразі це питання вивчається. Пане Олеже, чи могло таке бути, що у президентській республіці президент не знав про те, що от постачають зброю Росії, і він зараз вивчає це питання, на які можемо очікувати загалом санкції, до прикладу, чи загалом на яку реакцію світової спільноти?
Ну, рано чи пізно ця історія виникла, оскільки Південно-Африканська Республіка – це тривалий час, вона намагалась вийти в орбіту постійних стратегічних відносин з Російською Федерацією. Тому повідомлення про постачання зброї я б оцінив поки як превентивний крок для того, щоб натякнути Південно-Африканській Республіці про високу, про високу ціну, яку вона, країна, може сплатити через допомогу державу, державі ізгою і агресору, яка знищує мирних людей і загарбала інші території. Власне кажучи, Південно-Африканська Республіка давно веде таку політику протидії да, напружен, напружених відносин достатньо з Сполученими Штатами Америки. І почалося все після того, як стала, стала відома інформація про те, що начебто ПАР не буде і заарештовувати Путіна під час саміту БРІКС. І це, звісно ж, створило певні такі моменти упередження щодо взагалі поведінки цієї держави в бажанні захистити цінності демократії, свободи і миру на, ці, на, на планеті. Тому о, слід розцінювати це як певний такий превентивний, превентивна спроба да, донести до керівництва Південно-Африканської Республіки пагубність подальшого, подальших дій на напрямку підтримки Російської Федерації. Я думаю, що ну, певним чином історична канва, яка сформована навколо Південно-Африканської Республіки, повинна дати зрозуміти керівництву цієї держави, що вони граються з вогнем у випадку з Росією. Одна справа там на самітах БРІКС заявляти про формування спільної валюти, про дедоларизацію економіки, про пожвавлення торгівлі, а інша справа допомагати зброєю. Да, ворогу Росії, ну, в даному випадку країні, нашому ворогу Російській Федерації. І, звісно, для України це буде розцінено як абсолютно недружній крок. Приклад, який продемонструвала Бразилія, мені подобається. Да, нещодавно до України завітав представник президента Бразилії Лула да Сільва, і в Бразилію призначений новий буде призначений новий посол. Це наш колишній, ну, зараз заступник міністра закордонних справ пан Андрій Мельник, колишній посол в Німеччині. І бразильське керівництво припинило, да, такі провокативні заяви щодо миру, віддати Крим, переговори робити. Я думаю, що українській дипломатії варто використати цей досвід і для порозуміння і донесення українського погляду на війну до керівництва Південно-Африканської Республіки.
Пане Олеже, і разом з тим вже стало відомо, що Швеція буде домагатися класифікації на рівні Європейського Союзу російської групи найманців Вагнера як терористичної організації. Міністр закордонних справ Швеції про це повідомив. За його словами, країна, яка зараз головує у за, за його словами, його країна зараз головує у Раді Євросоюзу, готова виробити консенсус щодо цього питання між країнами-членами Європейського Союзу, щойно буде виконано юридичні умови. І, пане Олеже, і фактично вагнерівців терористичної організації визнавали поодиноко країни. Чи вважаєте ви реальним це рішення прийняти безпосередньо вже на рівні самого Європейського Союзу, усієї спільноти?
Абсолютно реальним, якщо буде критична кількість країн, які приймуть таке рішення, то це питання буде розглядатися відповідно на європейському наднаціональному рівні. Єдине, що тут виникне ситуація протидії з боку угорського уряду, скоріш за все, можливо, можливо, там країни Південної Європи, Греція чи Італія, але це і поки теоретично лише. Але Угорщина може за, забракувати цей процес. Але так чи інакше, маємо сказати про наслідки. Це, зокрема, сигнал для всього прогресивного світу про необхідність блокування рахунків, обмеження пересування бійців Пе Ве Ка, які становлять терористичну загрозу. Став, ну, і це вклад, внесок, да, цих країн в розуміння того, що ми маємо справу насправді з бандформуванням типовим, якому не місце, не місце серед в вільному світі, серед цивілізованих громадян. Ну і це ще один такий юридичний, формально-юридичний аспект, це певна, певний пролог до кримінальної великої справи, яка може бути розглянута на спецтрибуналі, оскільки якщо Пригожин думає, що у нього буде велике політичне майбутнє в Російській Федерації, він дуже помиляється. Він абсолютно помиляється, оскільки факт визнання його підконтрольної йому П В К «Вагнер» буде фактично означати одне: він стане людиною, якщо він там мріє про реалізувати свої політичні амбіції, у нього це вийде, уявімо собі, після смерті Путіна, да, бо там вже деякі російські телеграм-канали шлють йому великий рейтинг, начебто двадцять-тридцять відсотків він якихось там має. Я в це, я в це звісно, звісно ж, слабо вірю, враховуючи, що Росія, в принципі, еволюціонувала до тоталітаризму дуже швидко, то там навряд чи є певні політичні моменти для реалізації певних амбіцій, навіть таких осіб, як Пригожин. Але це б дозволило в майбутньому унебезпечити оці санкції, оцей статус, унебезпечити і Росію від того, щоб Пригожин мав вплив на безпосередньо на державну політику, чи був задіяний на як вищий топ-посадовець Російської Федерації в її ближч-, найближчому майбутньому.
Суперник Ердогана звинувачує Російську Федерацію у втручанні у вибори президента Туреччини. Кандидат на посаду президента Туреччини Кемаль Киличдароглу зазначив, що росіяни стоять за монтажами, змовами, діпфейками та записами, які були викриті у Туреччині. Якщо ви хочете продовження нашої дружби після п'ятнадцятого травня, то тримайте руки подалі від турецької держави, зазначив він. Ну і за даними останнього опитування, от нинішній президент Туреччини Реджеп Ердоган відстає від свого головного суперника Кемаля Киличдароглу на понад п'ять процентних пунктів. Ну і фактично, щодо втручання Росії у ці вибори, наскільки важливо Росії втручатися, наскільки важливо, аби залишився Ердоган, чи може Ердоган використати адміністративний ресурс? От що ви бачите загалом, от чим вибори в Туреччині впливають і на Росію, і на Україну?
Через буквально два з половиною дня ми дізнаємось результати першого туру. Я слідкую за соціологічним опитуванням. Я вам хочу сказати, що вони різні. В більшій мірі є опитування, які свідчать про те, що шанси Ердогана і Киличдароглу зрівнялися. І я, ну, слідкую за виборчою кампанією безпосередньо президента Туреччини Ердогана. Я вам хочу сказати, що це дивовижна президентська гонка, яка не має аналогів, ну, останні десять років за кількістю реалізованих проєктів. Ердоган відкрив нове газове родовище, нові, нові мости, величезна потужна кількість інфраструктурних об'єктів, військові заводи, оборонний комплекс. Кожен день він на слуху. Я не впевнений, що навіть за таких умов лідер опозиції має сто відсотків шанси перемогти. Ви правильно сказали, адміністративний ресурс – це дуже критична річ, і, звісно ж, мені здається, що Ердоган спробує ним використ-, спробує ним скористатися, але я дуже хочу нашим глядачам пояснити, що вибори в Туреччині – це не вибори в Україні, і тим паче не вибори в Росії. Вибори в Туреччині, Туреччина – це східна країна, там ставляться дуже серйозно до будь-яких ем, ем, маніпуляцій з виборчим процесом. Це, до речі, вказує і на сам факт перевороту, спроби перевороту проти Ердогана. Там є процеси, де, скажімо так, глибинне суспільство може суттєво реагувати на будь-які спроби тотально фальсифікувати. Це зробити Ердоган точно не зможе. На якомусь рівні, там, в якійсь далекій місцевості, да, на якихось виборчих дільницях теоретично це можливо. Але я повторюю ще раз, Ердоган робить ставку на консервативний націоналістичний електорат, в основному а, дрібних міст і сільської місцевості. Килічдароглу, лідер Республіканської народної партії, робить ставку на міський електорат великих міст, там Анкара, Стамбул, Ізмір. І саме, але його успіх пояснюється передусім двома причинами. По-перше, що він єдиний опозиційний кандидат від шести опозиційних партій. І по-друге, він кандидат, який пропонує після перемоги обмежити свою посаду. І це подобається прогресивним туркам, які б хотіли б, ну, щоб Туреччина виглядала більш прозахідною, більш ліберальною, менш консервативною і менш іслам, ісламською. Да? Бо є такий запит такий є. Що цікаво, те, що говорив Киличдароглу, звинувачуючи Росію, він мав на увазі спроби Росії ем, використати чорні технології проти ще одного з кандидатів, одного з мерів, мерів міст, де оприлюднені певні плівки досить такого компроматного характеру. І хоч рейтинг у цього кандидата незначний, він не претендує на вихід у другий тур, але сам факт дратує турків. І в даному випадку Киличдароглу, як будучи прозахідним більше кандидатом, ніж Ердоган, він демонструє передусім завзятість в напрямку протидії бажанню Росії протащити Ердогана. Справа в тому, що в Туреччині є люди, виборці, яким не подобається вплив Росії через там певні моменти, оскільки де і росіян, туристів турки не дуже полюбляють, особливо в курортних містах, хоча б, хоча б на це можна звернути увагу.
І, звісно, звинувачення в підігруванні, в атаці опозиційних кандидатів Киличдароглу використовує як певну передвиборчу технологію. Я далекий від того, що турецькі спецслужби дозволяють росіянам, ну, робити те, що в свій час росіяни робили, наприклад, в Каталонії чи Великобританії під час Брекситу. Але я думаю, що росіянам, звісно ж, вигідний більше Ердоган, це сто відсотків. Оскільки це зрозуміло, Ердоган вміло маневрує між Росією і Заходом, Ердоган може протидіяти, наприклад, може сказати Швеції стоп, в, загальмувати процес вступу в НАТО і тим самим ллє воду на млин Росії. І в даному випадку, звісно ж, кампанія виглядає як дуже критична. І, можливо, навіть певні політичні загострення суттєві, особливо між першим і другим туром. Хоча деякі опитування показують, що Киличдароглу може виграти і в першому турі. Хоча я не впевнений, що через використання адмінресурсу Ердоган дозволить це. Тому сто відсотків буде другий тур, і там і, і це буде найбільша кульмінація цієї схватки. Для нас, чесно вам скажу, для України, і перемога Ердогана вигідна, оскільки залишить, наприклад, співробітництво з заводом «Байрактар», бо цим заводом керують родичі президента Ердогана. Уявіть собі, якщо переможе лідер опозиції, то як далі нам вибудовувати відносини, якщо ми будемо змушені підтримувати нового вже президента Туреччини. Тобто це такий теж гнучкий момент. Якщо переможе Киличдароглу, це фактично буде означати збільшення прозахідної риторики і, можливо, антиросійський, ну, частково антиросійський напрямок. Хоча я чесно вам скажу, я не впевнений, що Киличдароглу піде на зрив відносин з Росією, але те, що може Туреччина зробити, це суттєво обмежити оцей подвійний імпорт, який використовується для обходу санкцій в Росію. От тут ми можемо сподіватися, що новий лідер Туреччини може зробити суттєвий вплив на, на посилення санкційного тиску на Російську Федерацію.
Пане Олеже, а чи можна пов'язати з президентськими виборами у Туреччині наступне? Те, що там завершилися дводенні переговори щодо зернової угоди. Каже Україна, що подальші консультації будуть в онлайн-форматі, також наполягають на продовженні ініціативи та її розширенні. Натомість в ем зе ес Російської Федерації заявили, що угода припинить своє існування, якщо до вісімнадцятого травня не вдасться досягти консенсусу з урахуванням саме російських вимог. Зокрема, вважають, що, що російська частина домовленостей щодо зерна виконується незадовільно і не має конкретних результатів. Це от так, власне, вважають московити. Чи можна от те, що наразі не дійшли консенсусу у зерновій угоді, пов'язати також із виборами президента Туреччини?
Я думаю, що це пов'язано лише опосередковано, звісно, воно впливає, але Ердоган не, не став піарити там як посередництво в україно-російському конфлікті як передвиборчу фішку. Тому зернова угода – це good, да, це вміння і сила Ердогана як рефері, як міжнародного гравця. Але розуміючи, що досягти компромісу в україно-російському відносинах дуже важко, Ердоган не став надто сильно зараз заглиблюватися, особливо під час виборчої кампанії. Це було помітно в ході його кампанії, він не робив з цього фішку, а зернова угода – це лише маленький епізод. І, звісно ж, росіяни, можливо, розуміючи весь ризик приходу лідера опозиції до влади, не хотів би зараз сильно бити по позиціям Ердогана, наприклад, заявляючи, що ми виходимо, бо сімнадцяте травня – це якраз між, буде період між двома турами в турецьких, в Туреччині. І я думаю, що Росія буде тягнути до, там, до, до другого туру, а потім вже буде визначатися відповідно до там, кон'юнктурних політичних розрахунків і спроби, да, там, вплинути на нового президента, який безпосередньо буде. Якщо цей новий президент буде. Якщо буде залишиться Ердоган, то в принципі Ердогану вже і не цікаво буде зберегти цю зернову угоду як певну його фішку. Ну, після виборів, знаєте, невеличкий зовнішньополітичний ляпас у випадку розірвання угоди, ну, вже не буде ризикованою темою. Тому для України це, звісно, вдарить по її торгівельним, по торгівельним можливостям. Це вдарить по ООН дуже сильно, як неефективної і імпотентної організації, яка так і не змогла пролонгувати дію цієї угоди. Тому я сподіваюся, що все ж таки делегації знайдуть компроміс. Але ж Росія ставить там такі вимоги, які, ну, Україна відкидає, тому що вони, по-перше, нелогічні, по-друге, не відповідають нашим стратегічним інтересам. Наприклад, по аміакопроводу Тольятті-Одеса, да, ви ж розумієте, що зараз відкритий шлях, шлях, да, і що почнеться щодо української влади, якими епітетами нагородять дії, дії українського уряду і та навіть більше президента Зеленського, якщо ми дозволимо ці речі. Да? Ну, це під час війни це неприємні речі, це травмуючі речі. Тому українська влада робить абсолютно виважені чіткі кроки, спрямовані на недопущення співпраці з Російською Федерацією прямим чином. Ми не можемо собі це дозволити, воюючи, коли росіяни вбивають своїми ракетами наших дітей в Дніпрі, в Вінниці, в Хмельницькому, в Києві, кругом, по всім містам. І як торгувати? Тому ця зернова угода сама по собі вже досягнута за рахунок посередництва ООН і Туреччини. Якщо цього посередництва далі не буде, то говорити про її ефективність взагалі не, не стоїть. Тому я думаю, що основні схрещені шпаги будуть десь до кінця травня, коли переговори дійдуть до такої точки кипіння, а далі подивимось, як хто, яка країна захоче погратися в твердолобість.
Пане Олеже, і про схрещені шпаги, але правда у Грузії поговоримо далі. Пам'ятаєте, нещодавно от е, Путін підписав указ про безвіз і авіасполучення з Грузією, і Саломе Зурабішвілі назвала то провокацією. Разом з тим, от грузинський уряд начебто нічого поганого в тому не вбачає, люди виходять вже на мітинги. І разом з тим вже й у Європейському Союзі відреагували. Там закликали Грузію не пускати російські літаки на свою територію. Про це сказав представник Єврокомісії із зовнішньополітичних питань Петер Стано під час брифінгу. Закликаємо Грузію, яка претендує на набуття статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу, приєднатися до цих санкцій проти Російської Федерації та не пускати літаки на територію Росії, на територію, точніше, Грузії саме так, на свою територію. І от яка тут ситуація складається?
Я слідкую за цією темою. Ну, так не можна, ну, можна емоційно відповісти, звісно, а можна більш аналітично. Давайте так, емоційно. А це ж і є, подивіться, реальний внесок Грузії в підтримку, вибачте, в лапках, в підтримку України. Ну, ракети летять в українські міста. А Саломе Зурабішвілі, яка номінально керує державою, для проформи говорить якусь таку заяву, да, де вона там фіксує, да, про те, що начебто вона проти, але грузинський уряд проводить засідання, виходять міністри і кажуть, так, ми затвердили цей дозвіл, бо у нас є начебто стратегічні інтереси. Ми не хочемо ризикувати зараз конфліктом з Російською Федерацією, бо це буде загрожувати нам. Вибачайте, то тоді про яку євроінтеграцію мова йде? І чому тоді грузини, грузинський уряд, реагує так болісно, коли Європейський Союз не надає Грузії статус кандидата? Пам'ятаєте, як це було минулого року, коли Україна такий статус отримала, а от Грузія отримала умови, які треба виконати. То тоді, будь ласка, не дивуйтесь, чому ви, ви не отримуєте наступні етапи євроінтеграції. Україна йде своїм кроком. От сьогодні, вчора президент затвердив комплексний стратегічний план реформування органів правопорядку. Це одна з базових умов Європейського Союзу. Ми потихеньку йдемо. І Грузія, яка заздрить успіху України, і Молдови, до речі, бо Україна з Молдовою зараз, в принципі, крокують майже одно, одночасно, і вони таким чином хай не висувають претензії Україні, коли ми говоримо Європейському Союзі, послухайте, а чи розділяє Грузія європейську спільну політику, європейські цінності?
Да, я розумію, що Грузії вигідно, що зараз багато росіян, в тому числі заможних, приїхали в Грузію пересидіти там чергові мобілізації, військові збори, чергову е, ахінею путінську, пов'язану з мілітаризацією економіки. Да, їм дуже вигідно, бо не всім по карману, вибачте, Дубай. Зато Тбілісі більш-менш. І це зрозуміло, що Грузія розраховує на там якісь інвестиції російські, чи ще щось, чи приплив Росії, громадян Росії. Вони ж обраховують гроші. Але не май сто карбованців, а май сто друзів. От грузинський уряд робить величезну помилку, ігноруючи чи зменшуючи фактор підтримки України на користь Росії, яка фактично після того, як розвалиться, ну, не може бути гарантом вже безпеки, в тому числі для Грузії. Мені сподобалося, як на пропагандистському каналі російському прокоментували цю ситуацію. Они прямо и сказали: правильно, пускай не трогайте нашего русского медведя-царя, и все будет у вас хорошо, и будьте лояльны, просите помощи, мы вам ее обеспечим. Тобто вони вже нахабні до такого чину, що е, ну, прямо демонструють своє реальне ставлення до держави Грузія. Знаєте, в цьому дуже розумно зробив Азербайджан та деякі країни, ну, Казахстан також, але по-різному. Вони маневрують акуратно, а грузинський уряд не може піти до цієї логіки і надзвичайно робить помилка за помилкою, яка буде коштувати Грузії євроінтеграції. А, до речі, за останніми соціологічними опитуваннями, біля вісімдесяти п'яти відсотків грузинів хотіли б бачити Грузію в Європейському Союзі, навіть НАТО. Питання, а що ж тоді робить грузинський уряд, який, в принципі, не проти, щоб літали російські літаки в Тбілісі? Ну, тоді це питання до уряду, це, це питання до легітимності такої влади, яка просто маневрує і використовує е, нашу україно-російську війну виключно в своїх кон'юнктурних хижацьких дріб, дріб'язкових інтересах.
От давайте розглянемо ще заяву Олексія Данілова. Україна хоче до зими повністю завершити війну з Росією. Ми маємо звільнити наші території. Дії розпочнуться у потрібний термін з урахуванням усіх факторів, не раніше і не пізніше, а точно вчасно, заявив секретар ер ен бе о. Україна хоче до зими повністю завершити війну з Російською Федерацією. Можемо припустити, чи це йдеться про гарячу фазу війни, чи це йдеться про відшкодування, чи це йдеться про відповідальність, про покарання.
Ну, мова йде, напевно, про бойові дії. Власне, це і саме гаряча фаза війни. Да? І я, знаєте, я далекий від, навіть я розумію, що є експерти, які оптимістично дивляться на ситуацію, є посадовці, які песимістичніші більш. Хтось нам говорив, що ми вже в травні там зайдемо в Крим, правда ж? Ну, з іншого боку, я в таких заявах не бачу нічого там складного, ну, такого смішного, бо е, неможливо, щоб рахувати сценарій війни. У нас чомусь люди думають, що ось от влада має їм показати, коли ця війна закінчиться, який буде сценарій поведінки. Ну, такого не буває. Ми живемо в екстремальних, напружених, надзвичайних умовах. Війна буває не кожного дня, і, і, і людський фактор також впливає. І навряд чи чиновники можуть там більшості українцям сказати, знаєте, потерпіть ще там до грудня, а там далі буде видно. Це рухливий процес, він залежить від цілком математичних обставин, кількості зброї, співвідношення сил, маневреності збройних сил, військового командування, таланту генералітету, логістики, забезпечення, наявності авіації, якої у нас немає, до речі, в великому масштабі, яку дозволило б нам впевнено почувати під час контрнаступу. Тому я, знаєте, я в даному випадку буду песимістом. І краще хай буде так. Ми маємо бути готовими до, можливо, напружен, напруженого, тривалого, виснажливого протистояння навіть до середини двадцять четвертого року. Це не тому, що мені так хочеться, ні. Ну, трішечки треба об'єктивно дивитися, що російська армія періодично поповнюється. Поповнення української армії загальмовано через різні обставини, оскільки Україна робить ставку на якісний особовий склад. І ми не мобілізуємо всіх, кого підряд. І нам, напевно, не потрібно це, бо економіка також має працювати, і тут, тут чисто, чиста математика спрацьовує щодо співвідношення людського капіталу, трудових ресурсів і тощо. І далі зброя, кількість та зброї, ну, вона достатня для певних контрнаступальних акцій, але вона не наскільки грандіозна, щоб, да, говорити сто відсотків. От сто відсотків гарантія, що ми там досягнемо успіху. Разом з тим, віри в наші Збройні Сили це не применшує абсолютно. Просто трішки реальніше ми дивимося на ситуацію і беремо за основу найбільш песимістичний сценарій, щоб себе відчувати спокійніше у випадку, коли не вдасться. А якщо вдасться, сам Бог велів нам аплодувати нашим воякам і нашим волонтерам, і нашим дипломатам за успішну роботу. Але в історії не буває одних перемог, не буває постійних перемог. Хоча історія має гарантувати нам справедливість. А справедливість полягає в тому, що ми маємо відновити наші території і відновити інфраструктуру міста, відбудувати їх в майбутньому.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки.